Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо перевіряти з вами рецепт з інтернету. Будемо готувати м'ясний пиріг на сковороді. Вийде чи ні, дивіться вже у кінці відео і поїхали. А, ще трішки скажу, вибачте. Так як я знімаю життя та побут в Іспанії, знімаю дуже багато свою сім'ю, але іноді ми також готуємо якісь класні і смачні страви, і в мене є декілька рецептів. Посилання на ці рецепти дивіться ось тут у куточку, я додам обов'язково. Ну і що, давайте <laughs> готувати м'ясний пиріг. Так, ну і давайте подивимось, які інгредієнти нам необхідні. Але я додам в описі вам все, що необхідно, а зараз трішки скажу ще у відео. Я взяла фарш, тут 500 грамів. Я його брала в арабському магазині, тому він, ну, не чисто фарш, а там ще є якась приправка, бачите, якісь травки, не знаю які. <laughs> Не будемо вдаватися в подробиці. Просто фарш. Далі морква, цибуля, і ще я хочу взяти 12 овочів додати до фаршу, та у нас тут є ще копчена паприка. Для тіста нам необхідно кефір, його нам знадобиться десь 200 мл, 3 яйця, мука, я її ось тут просіяла, десь стакан або півтора, ну, дивлячись, яка у вас мука. Будемо далі дивитися по консистенції. І ще необхідно розпушувач для тіста і сіль. Немає, тут не стоїть на столі. Зараз будемо все змішувати. Так, перед тим, як зробити тісто, я вирішила, що я зараз поставлю, нехай смажиться фарш з луком та морквою, а далі я буду, поки воно буде смажитися, я зроблю тісто. Тож зараз ми треба подрібнити цибулю і треба подрібнити моркву. І будемо смажити. Так, ну а далі обсмажуємо цибулю. Я додала одну луковицю. Мені здається, що так буде набагато соковитіше та і смак буде набагато краще. Так, далі до цибулі додаємо моркву. Так, ну тут я думаю, що я для вас не відкрию нічого такого, <laughs> якщо скажу, що обсмажте для початку цибулю, а потім додайте моркву, а потім додайте фарш. Так? Ну, можливо, комусь і ця інформація цікава, тому показую все, як я зробила від початку і до кінця. Я тут фарш відкрила, думаю, зараз трішки помну його лопаткою, потім буду викладувати на сковорідку. Дивлюся, як виглядає сам фарш. Таке щось цікаве. Це наче як сир ось тут.
Тобто це якийсь мікс, напевно. Я колись брала в консумі, там був мікс, як болоньєза або якось так називалося. Воно було також, ну, з якоюсь вже приправою. А тут я дивлюсь, що і томати є, бо є, видно так, що щось томатне. І бачу, наче як сир маленький. Я думаю, що це буде так смачно. Так, ну морква майже готова. Будемо додавати тепер фарш. Трішки допоможу лопаткою, щоб не одним оцим кусочком було. Так, мені тут вже здається, що буде <laughs> замаленька трішки сковорідка. Зараз, звичайно, що фарш ще вжариться, але, ну, подивимось. Так, ну і поки фарш наш смажиться, ми з вами приготуємо зараз тісто. Так, необхідно взяти 3 яйця. Перемішуємо все між собою. Далі беремо кефір. Кефір треба 200 мл. Я вже казала, але я в описі напишу вам, скільки чого потрібно. Все перемішуємо добре. Так, ну і далі додаємо з вами борошно. Борошно. Борошно будемо дивитись по консистенції, тому що ця в мене мука, вона трішки пливе. Я коли <laughs> в минулий раз щось тут готувала, пиріжки наче, то у мене вже зовсім не хватало сил, тому що не вистачало сил, тому що я ніяк не могла зробити те, що мені потрібно. Завжди плела. Ще треба. Давайте вже всю висипемо. Потрібно все-все ретельно перемішати, щоб не було ніяких комочків. Я коли <laughs> обирала рецепт, який приготувати, тому що я хотіла зробити якийсь пиріг, але якісь інгредієнти всюди були такі, ну, нереальні, що треба додавати туди, потім щось там ліпити з того тіста. І мені сподобалось, що це ось так вилив зверху на фарш і не морочиш голову, нічого не ліпиш, не стоїш. Ось, але не знаю, яке тісто саме буде на смак, і чи припечеться воно, чи ні. Тому мені сподобалось саме, ну, яке тісто сюди йде, що воно рідке, тобто як заливаєш той пиріг.
Так, ну все, наче консистенція та, яка нам потрібна, така густенька. Так, і все. І сюди тепер необхідно додати розпушувач. В мене розпушувач для тіста, він 15 грамів, але мені потрібно 10. Тобто я зараз, ну так, на глаз висиплю десь 5. Все змішую і залишу я на деякий час, тому що треба доробити ще фарш. Так, а далі необхідно додати спеції, які вам подобаються. В мене буде копчена паприка. Ось так. Видно ложечку. Та інша це 12 овочів. Всі спеції з України. <laughs> Це все прислали наші з Женєю матусі. Я також додам вам у куточку відео, посилання на відео, де ми розкривали ту посилочку. Так, тут також ось так десь ложечку. Ну, все на ваш смак. Додавайте стільки, скільки хочете. Обов'язково у кінці, коли вже підсмажиться фарш, перевірте на сіль, чи подобається вам чи ні, чи потрібно ще додати. І тоді буде зрозуміліше. Так, ну і все, я перевірила фарш на сіль, мені все подобається. Тепер необхідно зі стінок прибрати лук, моркву, щоб нічого не було. Прибрали. І тепер будемо заливати все тістом нашим. Ось воно вже в мене тут вспіло піднятися. Заливаємо, розрівнюємо. Так, і тепер нам необхідно зробити трішки менше наш, ну, у кого газова плита вогонь, у мене трішки менше. Що, доня? <laughs> Доня тут. Так,
Это тыква. Это тыква?
так, добре, я зробила менше, як мощність на українській мові.
Мощность.
Мощність. Я думаю, ви мене зрозуміли.
Мощность.
Зробили менше.
Мне мама сегодня купила паучка.
Паучка.
Да.
Так, ми сьогодні ходили, гуляли і купили Алісі на Хеллоуін прикрасу.
Мама,
Так, все. Далі ми накриваємо кришкою. І нам потрібно, щоб ось цей верх, він припікся трішки. Я, до речі, коли пекла пиріг, було таке саме. Я вам додам також посилання десь отут на пиріг. І треба, щоб воно схватилося, а далі ми будемо перегортати на іншу сторону. Так, тож чекаємо, скільки на це піде часу, я потім вам скажу. Так, зараз у нас 5 година, 5 годин. Все, чекаємо. Минуло вже майже півгодинки, хочу перевірити, тому що ось тут він вже схватився, все добре, але потрібно перевірити, що там всередині. Так, ну всередині воно сухе. Вже. Так, сухе. Ось тут ще трішки. Так, добре, тоді ще хвилинок 5 і будемо перегортати на іншу сторону. Щоб перегорнути на іншу сторону, нам необхідний пергамент. Ми накриваємо. Потім беремо тарілку, накриваємо і перегортаємо. О, вау! Дивіться, як... Ой, ой, як вам показати? Дивіться, як вийшло гарно. <laughs> Так, тепер потрібно це все перемістити ось там, ось так, прямо в папері, все назад. Ой, яке воно гарненьке, клас! Так, беру ще сир. Ось в мене є. <laughs> У мене був він в слайсах ось цих порізаних, але я його потерла трішки на терці. Так, і присипаємо зверху сиром, ще б якби була якась зелень, але, на жаль, у нас її немає. Все, далі накриваємо ще кришкою. І так, трішки. Ось так. Накриваємо кришкою, і хай ще трішки підсмажиться знизу, і тоді буду вам показувати результат. Далі необхідно зняти ось цей папір. Друзі, ну і все, наш пиріг з м'ясом на сковорідці готовий. На те, щоб засмажити ось цю нижню частину, в мене пішло 30 хвилин. На те, щоб засмажити нижню частину, пішло 10 хвилин. Єдине, що мені не вистачає ось тут зелені. Так, я б тут зверху ще б додала, але в нас її немає, ну нічого. Ось, я бажаю всім смачного і побачимось вже у наступних відео.